А, до речі, з'явилась в мене така сумочка, дивіться, а, від Monster Bait. А, така. Вмістка, я вам скажу, дивіться, усі коропові мої коробочки, сумочки, усі вмістилися в цю сумочку. А, два по карману спереді та ззаді, два збоки, такі місткі. Доволі сумочка така непогана. По качеству Oxford шість тисяч. Де тут он кармашик є такий теж. Ну і все тут у мене, дивіться, як добре вмістилося. Бузьбари. Тут у мене попапчики, груза, сигналізатори, коробочки для монтажів усілякі. Тут теж флети. Тут що у мене, я не пам'ятаю. А тут у мене коробочки, бінокль. А, тут теж щось є. А записник, мабуть. Так, записник. Тут теж щось поклав. В цьому кармашку, дивіться, волосінь, кропові а, мішочки. Ну, така непогана сумочка, я вам скажу. Monster Bait.